Оп, зловила тебе. <laughs> Всім привіт! З вами я Вікаторік, і хочу вам нагадати про одну вещь, щоб ви зробили це. Це підписатися на мій канал, на Вікаторік. Друге, поставити вподобайку на моє відео, на цю серію і на предыдущі, якщо вам не ліньки. Далі, третє, це тикнути колокольчик. Та четверте, підписатися на мій телеграм-канал. Якщо що, він ось. О, це Q R-код. А це пущин. Мабуть, якщо я це вставлю. Все. Я так не можу щелкати отак. Тако. Якщо ви все зробили, то я вас пропускаю і ви можете дивитися відео. А якщо ви, на жаль, щось із цього пунктів ви це не зробили, то я вас не впускаю. Тому я чекаю. Угу, давай, давай. Давай, я тебе чекаю. Молодець. А тепер о, о та друга людина, я за. Давай, давай. Я, чек... я чекаю, зараз із-за тебе не будуть дивитися люди серію цю. Все. Молодець. Та ви теж молодці, якщо я вас не начислила. Ну, а вам приятного перегляду. Всім па-па-па-па! Та приятного апетиту, якщо ви щось смакуєте. М. Что происходит? М. Сколько время? Ого, только семь. Блин, только еще спать и спать. Чё я так рада прокинулась? Ой, так, ты там одеялко. Чё я проснулась вообще, блин? Мост, ты шо там? Вообще? Я ж должна в час прокинуться. Ладно, все.
М. М. Опять прокинулась. Мозг, я надеюсь, что ты меня не подвів. Сколько там время? О, а так нормально. Правда, я могла ще поспати, мабуть, три годинки, але не надо. Бо я вже виспалась, наверное, конечно. Так. Это мій планшет. Так. Наушники. Какое там число сегодня у нас? Так, сейчас я планшет сделаю. О! Оце я понимаю. Сьогодні вихідні. Оце клас. Бомба, ра- ракета. Хм. Ладно, все. Короче, как раз выходные. В принципе, спать я уже выспалась надо. Блин, надо пойти, короче, расчесаться и умыться. Короче, все дела сделать. Так. Опять фильм дивиться.
Я хочу вас познакомить
Так. Ну, цей. Сьогодні у мене настроєння гарне. Полотенце. Ой. Такий фільм класнючий.
Конечно. Хоть я и не люблю хвастать своими добрыми делами, но.
Що там грюкнуло? Ей, ладно. Надіюсь, вона мене, мене не ругає. Ну ладно, короче, пішла я умиватися.
Кажется, тебе пора.
Повелитель, прошу, в этот раз вы.
Иди работай.
Вот зараза.
Блін, вони щось знімають. Я теж хочу щось знімати, влог якийсь хочу. Того, що в мене взагалі нема чим зайнятися. Максимум погулять. Кіра не хоче, Кіра заболела. Стоп. А що, якщо стати блогером? Хм. А це ідея. Де там мій телефон? Вроде запис, вроде запис іде. Відео. Ай, ладно. Всім привіт, з вами я, е, мала Аліса. Мене звати Аліса. Мені е, одинадцять років буде. Щ- Зараз мені десять. І е, я це моє перше відео. Я хочу познайомити вас з моєю сім'єю. Але е, я покажу тільки Маму, тому що в мене сестер немає, братів теж немає. Ну, вони максимум вони м- мені не родні. А тато я не покажу, тому що він на роботі. Так. У мами там фільм дивиться, я потім маму мою покажу. Зараз я двір закрию, щоб. Блін. Щоб не мішали. Так, і що я можу для вас зробити? Щас я знайду щось. Я можу вам знімати, типу, як я крашусь. Так, типу. Ну, якщо що нема другого подбородку, так, якщо знімати, то всі круто. <laughs> Так. Ось так от. А, ще я можу вам знімати, як я роблю гарні зачіски. Саші це, типу, моя дочка. А, а ще я можу знімати А С М Р, але в мене мікрофон десь загубився. Ну, вместо цього я можу знімати, типу, як оце всі знімають, як кушають. Блін, волоси мішають. Так, о. А зараз я буду малювати. Або не малювати. Так, я вернулася. У мене ось, дивіться, що є. У мене є ось о такий мел зелений, жовтий та ось такий білий. І зараз ми будемо робити А С М Р, як я смакую ці мели. Бо я бачила у Тіктоці і в Ютубі, і в Лайкі. Я в Лайкі не роблю відео, але якщо хочете, можу там теж завести канал і в Тіктоці. Е, що я кушаю ці такі мели? Я, звісно, не знаю, може, це спеціально, але писали, що це звичайні. Писали, що це полезно навіть, це білок. От. Звичайно, разноцветні я не уверена, а от білий це точно. Тому давайте ми посмакуємо. Для початку ми посмакуємо з пальця. З пальця. Вкусно. Хоча, ну так. Ну, зараз у нас буде А С М Р. Давайте, раз, два, три. Я, конечно, не знаю, полезно це чи ні, бо я думала, що полезно, воно якось мені погано стало. Не знаю, може, це живот подумав, що це, це не полезно. Може, мені треба було протерти якось мені. Ну я ж цей кусочок не доїм. Я всі з'їла, але це я вже не зможу. Це я залишу для малювати. Ну, знаєте, це прикольно, я б ще з'їла, але мені ж погано, знаєте, мене ж. Ой!
Мене ж живот прик... Живот прикрутив. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Що живот прикрутив? О, мама, привіт. Ма, що ти хотіла? Я тут відео знімаю. Вот влог. Кстати, ма, давай я тобі покажу. Ось, о, дивися. Привітайся. Та ти ж трошки камеру поверни. О! О, всім привіт! Це я мама е, Аліси. Надіюся, що ви підписуєтесь на її канал. Так, мама, я не поняла, що це таке вообще? Ну дай мені телефон твій. Хай знімає. Що ти за живот так держалось? Я не поняла, мама. В тебе що, щось приключилось чи що? І планшет е, в тебе, якщо що, спальня. Пойду фільм свій дивитися і чайок поп'ю. Так. А, блін, то запись була.
Мелкий, хорошо, что вещи Зуев перекрыл.
Ой, щас, господи.
А где Зуев?
Игорь занят.
Чем?
В двух словах и не ответишь.
Ты попробуй.
Игорь на пути к познанию себя с помощью випассаны.
Яке чайок вкусне.
Чего? Палыч?
Мам, я не хочу все життя тут лежати і пити одну воду. Ти думаєш, я хочу? Захочеш теж. М- Нам варіантів немає. Або ти тут лежиш, або ми йдемо на промивання желудка. Заходьте, доктор. М. Це я. О, а де доктор? А де доктор? А де планшет? Ладно. Фільм працює. А, тут мама. Мам, привіт. А чуєш, а де доктор?